Безпечне положення сидячи або лежачи, закриваємо потилицю руками, закриваємо руками вуха, заплющуємо очі, відкриваємо рота. Чому відкриваємо рота? Ви знаєте.
Безумовно.
Так. Щоб компенсувати внутрішній тиск, щоб не отримати баротравму. І закриваємо дітей, якщо є діти з собою. Сидячи, це ми приймаємо таке положення в укриттях, як правило. Якщо ми раптово, то це відбувається вже лежачи.
Війна триває, ми бачимо, що ворог нас постійно атакує, і ніколи ми не знаємо, де будуть ці прильоти, коли, наскільки потужна може бути вибухова хвиля, якщо це десь поруч трапиться, щоб якщо повилітають вікна, супутні уламки не розлетілися, щось їх затримало, або вони залишилися на тій же плівці, або на тому ж.
Живі люди, тому можна використовувати, особливо тим, хто мешкає в багатоповерхівках, не встигає спуститися, можна використовувати ці меблі, бо бачимо, як панельні будинки складаються під час обстрілу ракетами, авіаційними бомбами, прийняти безпечне положення і чекати, поки не закінчиться вже обстріл, або шукати більш безпечне місце за правилом двох стін, про яке ми поговоримо. То поки вже розбирали, поки звільнили населений пункт, поки розбирали цей будинок, пройшло 8 діб і ніхто не вцілів. Тобто, звичайно, що це березень місяць, люди не підготовлені, без води, без теплих речей, в замкнутому просторі. І це треба теж враховувати, що всі ці чинники.
Якщо ви почули свист снаряда, він схожий на шурхіт, а через 2-3 секунди вибух, відразу падайте на землю, не панікуйте. Вже те, що ви чуєте сам звук польоту, означає, що снаряд пролетів достатньо далеко. Наступний снаряд може полетіти ближче до вас, тому швидко й уважно озирніться довкола, де можна заховатися надійніше. Не підходять для переховування під'їзди будинків, невеличкі прибудовані споруди. Від багатоповерхових будинків взагалі слід відбігти на 30-50 метрів. Місця під різною технікою, під вантажівкою чи під автобусом. Не можна також ховатися під стінами офісів та магазинів.
Пощастило, що не посікло уламками, звичайно. Хлопець пірнає в водойму, як було сказано, робити цього не можна, тому що в будь-якій частині водойми, якщо пролунає вибух, він вже не випливе від гідроудару. Це треба розуміти, навіть на великій відстані це відбувається, кілометри і більше. На іншому боку, після першого вибуху бачимо, чоловік хапає дитину і біжить в безпечне місце. На острові люди панікують, звертає увагу на чоловіка з дитиною на задньому плані, який розглядає вже наслідки першого вибуху. І під час ось другого вибуху, бачимо, падає на землю, закриває собою дитину.
І чекає, поки не попадають уламки.
Щодо евакуації теж є певні алгоритми, яких потрібно дотримуватися. В першу чергу ми завжди повинні мати план евакуації, заздалегідь розроблений, відпрацьовувати ці схеми як вдома зі своєю родиною, так само і на роботі з колективом, зі співробітниками. Розуміти, куди рухатися, де укриття, де буде більш безпечніше, яким чином діяти правильно.
Знайшли вибухонебезпечний предмет або будь-який предмет військового походження нам не зрозумілий, відразу зупиняємося, не рухаємося, згадуємо наші три золоті правила безпеки: не чіпай, не підходь, повідом 101. Повертаємося на своїх ногах, не відриваючи від землі в зворотній бік, і крокуємо по своїм слідам на безпечну відстань, далі 100 метрів, там залишаємо позначку, звідти тільки можемо телефонувати, доповідати оператору. Тобто нічого не треба робити поруч з безпосередньо цими предметами. На цьому ми закінчуємо, залишимо вам матеріали, вам роздадуть роздаткові матеріали. І дякую за увагу.
І дуже дякуємо вам, що приїхали, не відмовили нам. Дуже-дуже цікаво, швидко, оперативно, конкретно. Сподобалося? Подякуємо. Дякую вам, цікаво. Дякуємо вам.
Безпеки і ховаємося.
Дякую.
Інструктор з безпеки Асоціації саперів України Ігор Резніченко з заняттями щодо цивільного захисту цивільного населення в зоні військових дій.
Інструктор з безпеки Асоціації саперів України Резніченко Оксана.